І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.